Починаємо урочисту церемонію з нагоди 20-річчя державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль». Сьогодні для проведення урочистої церемонії святкування ювілею підприємства запрошені поважні гості. Давайте їх теж привітаємо оплесками.
Добрий день, шановні працівники аеропорту Бориспіль. Добрий день, шановні пасажири, які випадково в цей час сьогодні опинилися тут, в нашому терміналі Д. Щиро вас вітаємо з цим святом, символічне свято 20-річчя аеропорту Бориспіль. Я хотів би побажати, щоб всі працівники аеропорту Бориспіль були щасливі, були здорові, а підприємство процвітало. Ми захоплюємось вашою працею, поважаємо ваш доблесний колектив. І саме головне, наш пасажир, кожний з цих 9 мільйонів, які ми надамо послуги у 2013 році, повинен бути щасливий від поїздки, щасливий від того, як його зустріли і провели в нашому аеропорту. Святом усіх!
Мы научились ценить свою историю, мы научились ценить вклад наших сотрудников, которые все это время отдавали свою жизнь, свою работу на благо предприятию. Но в то же время мы научились смотреть вперед, мы научились планировать, мы научились ставить перед собой амбициозные цели и достигать их. Именно поэтому я хотел бы еще раз уверить всех, что в первую очередь мы работаем для вас, мы работаем для наших пассажиров. Именно поэтому этот праздник мы празднуем вместе с вами. Спасибо.
Як ви знаєте, українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» є національним оператором, яке має виключне право на видання, введення в обіг та розповсюдження поштових марок в Україні. Вперше в історії існування аеропорту Укрпошта випустила марку «Київ, Бориспіль, Міжнародний аеропорт, термінал Д». Ось і настає довгоочікувана мить – церемонія пам'ятного погашення поштової марки. Для здійснення процедури погашення запрошую наших почесних гостей. А ви можете, можливо, підглянути, як це відбувається. Шановні учасники та гості свята, ви стали свідками історичної події.